Петро Черник, військовий експерт, зараз долучається до нашого ефіру. Пане Петре, вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Щодо контрнаступу, так, частина в нас, в тому числі там і Генштаб, і Міноборони спочатку казали: ні-ні-ні, ми сидимо тихо, зберігаємо інформаційну тишу, потім самі ж вони почали говорити про контрнаступ, більше того, окреслювати, коли він буде, за яких умов. Так, знову ж таки, а наскільки в нас успішність контрнаступу залежить від інформації, яку ми подаємо в загальний доступ?
Персонально я би не пов'язував ці два поняття. Звичайно, в інформаційному просторі ті наративи існують, і, на мій погляд, ми навіть їх дещо перегріли у тональності емоційного очікування, що, мовляв, контрнаступ почнеться завтра і наші землі вже звільняться найближчим часом. Моя персональна позиція: контрнаступальні дії, а особливо дуже якісні операції великого масштабу, потребують абсолютної інформаційної тиші. Я не маю підстав не довіряти нашому генеральному штабу. Більш ніж упевнений, що в частині розуміння і стратегічної, і оперативної, і тактичної обстановки там більш ніж добре. Все разом. Більше того, от уважно слідкував за вашим сюжетом, погоджуюся із колегами, що для системного звільнення наших земель потрібно серйозно наростити наш, у першу чергу, броньований кулак і, звичайно, авіацію. У стратегічному контексті все рухається у правильному напрямку. Однак у мене персонально є мій власний вислів: приємність розчарування завжди краще, ніж його гіркота. Нехай добрі новини про звільнення наших територій дійдуть до нас природнім шляхом.
Так, як це було з успішною деокупацією Харківщини, коли насправді ми всі очікували абсолютно на іншій ділянці фронту, скажімо так, прориву, і тут у нас Харківщина пішла. Щодо так ситуації, яку маємо на цей момент, тому що, знову ж таки, багато військових аналітиків говорили про те і говорять про те, що, по суті, зараз таке вікно можливостей, яке треба використовувати, щоб, власне, за цей рік навіть максимально ми могли звільнити території, тому що, знову ж таки, будуть різноманітні і геополітичні вже умови, коли наступного року нам це буде ще складніше зробити.
Я поділяю таку точку зору. Мені видається, що серйозне вікно можливостей у нас буде жити впритул до наступної весни, допоки не почнеться президентська гонка у Сполучених Штатах Америки, бо там направді все доволі складно і з Трампом, і з трампістами, і з тими людьми, котрі виступають за так звану ізоляцію Америки від світової політики. Плюс є величезна загроза, що китайці можуть відважитися на велику воєнну авантюру стосовно Тайваню якраз у виборчий період у США. І дійсно до того часу нам треба максимально відбивати свої території. Чи передумови для цього складаються? Складаються. Однак я поки що не маю воєнного розуміння відбивання самого Донецького басейну. Це неймовірно важко. Історія поки що не знає успішних битв, щоб взяти його в лоб. Це має бути дуже складна і дуже якісна воєнна операція, і бажано, щоб до того часу Російська Федерація посипалася у повному сенсі цього слова. Тому що Крим, направду, як би це дивно не звучало, у воєнному сенсі відбивати не так уже і важко. Якщо з'явиться серйозна авіація, упідводнюємо далекобійними ракетами Кримський міст і банально на відстані до 200 кілометрів, а десь так має з півночі на південь відстань весь Кримський півострів, засипаємо їх усіма ракетами і збиваємо усе, що туди рухається. Воює не гармата, не танк, воює людина. Вони банально виснажаться від відсутності продовольства, медикаментів і питної води і впадуть до наших ніг, як гнилий овоч. Чи буде перемога за нами? Не маю ні найменшого сумніву. Однак, розуміючи, що війна екзистенційна і для Путіна, бо він вже абсолютне зло і злочинець, він буде битися до останнього. А людського ресурсу у нього дуже-дуже багато, і ми не можемо це скасувати.
Ви згадали про Крим. Очевидно, що ворог також розуміє цю ситуацію, тому що бачимо оці, скажімо так, рухи в районі Нової Каховки, так, коли частково там вивезені там і архіви, так, військові, і частково передислокація йшла військових. І також зрозуміло, що одним з напрямків нашого удару може бути Мелітополь, тому що настільки долітає інформація, що також там вони от дуже серйозно укріплюються вздовж трас, які йдуть в сторону Криму. Але от знову ж таки, чи створює це для нас можливість якимось чином от з цієї сторони заходити, так, і простіше, скажімо так, проходити ту територію, якщо вони будуть відходити, скажімо так, відтягувати свої сили вже на півострів?
Я щойно змоделював власну концепцію, як, на мій погляд, можливо відбивати Крим. Його просто треба логістично задушити, виснажити так, щоб солдат не міг автомат у руки взяти. А з якого боку заходити після того, як вони вже будуть кардинально виснажені, ну не так уже і важливо.
Та авіація, яку нам зараз уже надають, так, не та, яку ми просимо поки що, але та, яку нам зараз надають, наскільки, знову ж таки, нам допоможе саме от в плані там Криму?
В частині Криму, ну, я не маю великого оптимізму, бо міністр правильно висловився, що потрібні більш сучасні авіаційні комплекси, у першу чергу, котрі можуть брати на борт далекобійні ракети. Скажімо, двох класів є такі ракети AGM-158 американська, котра може застосовуватися з авіаційного комплексу F-16 чи F-15 і завдавати ударів від 300 до 1000 кілометрів. Це неймовірно багато. Чи, скажімо, британсько-французька ракета Storm Shadow, котра може завдавати ударів до 560 кілометрів, повністю перекривається Крим, як такий застосовується із літаків у першу чергу «Міраж» і «Рафаль». От саме такі авіаційні комплекси потрібні, бо Міги-29, які прокачані за сучасними технологіями у Словаччині і в Чехії, однозначно будуть нам корисні, але в першу чергу для боротьби з крилатими ракетами. От саме у цій частині є коефіцієнт їхньої корисності.
І, пане Петре, ще таке питання, так, чи є у вас, можливо, якесь приблизне розуміння того, як росіяни зараз намагатимуться вести, скажімо так, свої бойові дії, за якою тактикою? Тобто, де більше давити, все-таки це буде так, східна лінія фронту, про яку ви говорите, чи де вони намагатимуться, куди відтягувати, можливо, наші сили? Тому що росіяни також розуміють, що в нас зараз є, створюється так вікно можливостей, оце так зване, ми будемо якимось чином діяти. Як вони зараз, до чого вони готуються і на яких ділянках? Якщо є таке розуміння.
На мій погляд, Бахмут і надалі для них буде залишатися стратегічною точкою, бо він уже не просто цікавий з воєнного мислення, бо він все ж таки стратегічний, це височина, це ключі для подальшого нашого просування у бік Сєвєродонецька і Лисичанська, але це вже направду психологічний момент. Це вже ляпас персонально Путіну і всьому їхньому воєнно-політичному керівництву, що не можуть пройти цю точку. Навіть Гіркін уже каже, що для росіян Бахмут – це Сталінград навпаки. Нагадаю, під Сталінградом нацисти зламали зуби, а потім почалися великі контрнаступальні дії з боку Радянського Союзу, коли наростили потрібні сили і засоби. То все ж таки мені видається, що вони будуть тиснути доти, доки зможуть. Хоча в загальному розумінні рівень їхніх штурмових дій суттєво понижується. А в частині, що вони зможуть запропонувати в тактиці, то, на мій погляд, нічого нового, те і в історичному контексті, як великі піхотні вали. Саме зараз вони кінцево беруть на озброєння класичну сталінську методичку. Русські не можуть програти на полі бою. Скільки треба солдатських життів затратити, стільки затратимо. І відхід із Бахмуту, якщо до цього дійде, бо я таки маю оптимізм, що ми вистоїмо, не буде катастрофою. Важливо виграти війну. Битви можуть бути програні. Наполеон взяв Москву, виграв блискучу Бородінську битву, але потім програв битву народів під Лейпцигом і програв Ватерлоо. У підсумку програв війну. Нам треба війну виграти.
І ми віримо, що виграємо її. Дякую, пане Петре. Петро Черник, військовий експерт, з нами на зв'язку був.